Всім вітання! Я знаходжуся зараз в Німеччині, а саме в Нижній Саксонії, що звучить по-німецьки як Нідерзаксен, обласним центром якої є Ганновер. Але я знаходжуся зараз в місті Брауншвайк. Це доволі велике місто, яке відоме своїми визначними пам'ятками, і воно посідає в Нижній Саксонії по величині та за розвитком індустрії одне з провідних місць. І тут безпосередньо біля центрального вокзалу, називається Hauptbahnhof, встановлений ось такий локомотив. Особисто мені він дуже сподобався. Він, до речі, встановлений в 1977 році. І ось так він виглядає. Крім того, він вночі, я так зрозумів, підсвічується. І ось дивіться на величину коліс. Я не знаю, чи відео передасть цю всю красу.